Вітаю моїх підписників і глядачів каналу. Січень місяць, сніг зійшов, але обіцяють і сніг, і сильні морози. Поки є можливість і полуничку видно добре, проходжусь і скубую всі квіточки, які з'явилися навіть під снігом, тому що суниця, полуниця росте навіть зимою. Це вічно зелена рослина. Зараз квіточки, звичайно, що чорною серединкою. У нас не та погода, щоб зав'язувалась ягода, хоча бувають і такі. Але вони зайві і не потрібно, щоб рослинка на них витрачала свої сили. Ось уже наскубала. Бачите, серединка чорна йде. І зараз вони ось таким чином дуже низько, бачите, майже при корені. Просто тільки не тягніть, щоб не вирвати куща. Ось так. Ось тут за ніжечку раз. Листя старе, чорне, любе, яке є, я не рухаю взагалі. Отак обдивляюся. Ну, що вже пропустили, то пропустили, але то таке, толку з неї ніякої не буде. Бачите, дуже тоненька. Ось так раз і обскубнула. Ось тут теж будуть, напевно. Отак от продивляюся. І що бачу, те обскубую. Ось таким чином проходжусь і чищу свої кущики. По можливості, звичайно, якщо лежить сніг, не треба її там колупати, хай собі спить. Щодо зими, і я коротенький зробила відео на рахунок купівлі на зараз якихось препаратів. <clears throat> Не знаю, може, я просто не бачила чи не зустрічалась з таким, але на сьогодні виявилось для мене новиною, що раніше більшість інтернет-магазинів надавали безкоштовну доставку, якщо це на певну якусь суму. Ну, в кого великі ділянки, кому треба великий об'єм, це, звичайно, дуже вигідно. Там було від 500 гривень, від 1000 гривень, від 2000 гривень, від 5000 гривень, в залежності, в якому інтернет-магазині. В цьому році я стикнулася з тим, що почала дивитися різні інтернет-магазини. Дивлюся безкоштовна доставка, дивлюся, яка сума, але виявляється, нововведення пов'язані з тим, що безкоштовна доставка тільки до складу нової пошти. До складу нової пошти. Ось це безкоштовна доставка. Чому? Я замовила собі відерце органічного добрива, яке коштувало, не пам'ятаю точно, в районі 230-240 гривень за ці 10 літрів, і оплатила доставку 210 гривень. Ну, як спочатку, дуже була незадоволена роботою нової пошти, але нова пошта тут взагалі ніяким боком. Почала виясняти, доставка все-таки 100 гривень, а ще 40 гривень, тому що фірма замовляє кур'єра до себе на фірму, і 70 гривень за те, що фірма попросила запакувати нову почту. Нова почта надає такі послуги, як пакування, як кур'єри, і нова почта тут взагалі ні до чого. Вона як фірма надає ці послуги і бере за них кошти. Тобто добриво мені вийшло практично, рахуйте, в 2 рази дорожче, ніж його ціна. Тільки з цією ціллю я випустила цей ролик. І хто так само зимою, як я, замовляє щось з інтернету, вважайте на цей фактор, щоб потім не бути настільки здивованою, шокованою, як була я. Неприємно, чесно кажучи. Знаючи цю історію, якби мене попередили, я б, напевно, все-таки подумала, чи мені замовляти, чи по весні купити його просто в магазині. А все-таки добрива я виписала, так як маю і квітники, і ожину, не тільки полуницю. Тому якби продивлююсь, і якщо є можливість фінансова, завжди краще мати це уже готовим, коли воно мені було потрібно, тоді я його і візьму. Ось так я поділилася з вами такими новинами, хоча, може, вони для вас і не новини, для мене це стало досить такою новиною. Тобто треба читати, куди саме безкоштовна доставка. Спокійного, мирного неба. Все буде Україна. Дякую вам.